Друзі, мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і сьогодні ми продовжуємо тему мікроавтомобілів, а також інших мікротранспортних засобів на електротязі. І сьогодні ми розглянемо ось цей автомобіль, це Linbox E C нуль один. І ми знаходимося не просто десь в дилерському центрі, ми знаходимося на фабриці. Тому сьогодні я буду мало розказувати про комплектацію автомобіля і такі інші речі. Сьогодні ми подивимось на сам автомобіль, оцей виставковий зразок. Також ми сьогодні проведемо тест-драйв і найголовніше, ми подивимося, як його виготовляють, тому що нам сьогодні це обіцяли. Друзі, ми зараз знаходимося на фабриці Jinpeng. Тут роблять і оці всі Linbox. Дуже пристойно все виглядає. І зараз ми підемо всередину. Я завжди прошу, щоб мене від початку вели е, і до кінця продукційного процесу. І тут у нас починається штамповка, бачите? Штамповка, зварювання. Насправді сьогодні ми подивимось дві моделі, тому що там у нас ще стоїть е, е, Linbox Uni, і це фактично така, якби, ну, на мій погляд, це просто копія Wuling. А ось це у нас Linbox E C нуль один, і це не така вже й маленька машинка, і не така вже й дешева. Тут довжина майже три і шість метри, тобто це щось там біля Матізу. І так насправді в Китаї вона коштує більше, ніж десять тисяч доларів. Ну так, десь на, на рівні десяти, дев'яти, десяти і більше тисяч доларів. Давайте просто подивимось, що вона з себе представляє, і також подивимось ту другу модель. Поїхали. І так, друзі, як я вже казав, порівнювати це з Wuling Mini E V не дуже коректно, тому що там, де ціна на Wuling вже закінчується, тут вона приблизно тільки починається. Автомобільчик набагато більший, три з половиною метри і майже два з половиною метри колісна база. Ну, тобто це вже таке щось більш-менш, можна сказати, пристойне. І, мабуть, місця всередині буде теж більш-менш якось достатньо. Зараз ми на це подивимось. Коли ти на це все дивишся отак от перший раз зі сторони, ну, звичайно, видно, що це щось буде не зовсім автомобільне. Ну, по-перше, звичайно, подивіться на ось цю всю якість, на ось ці зазори, на ось ці трошки гума тут торчить, тут трошки зазори якби інші, двері трошки криві, тобто яка тут, як вони це все штампують, я не знаю. І це метал.
Друзі, а ось це місце, з чого починається автомобіль. Це цех штамповки. Ось це перед нами якраз лежать всі ці матриці, ну тобто форми, вірніше, форми для штампів, самі штампи. А ось у нас е, сировина, листовий метал і вже готові штампи. Ось там їх покривають олією, щоб вони не ржавіли. Подивіться, це готові штампи. Ця компанія робить всі штампи самостійно. Ось капот на, на якийсь автомобіль. Ну, це, здається, якраз на Юні. А ось це е, преса. Ось це якийсь там дах до чогось. Бачите, двері, ось так виглядають двері ще без е, е, лицьової панелі. Колеса тут на чотирнадцять, подивіться, тобто це теж вже досить серйозно. А, ну, ось так виглядає цей автомобіль. Давайте подивимось одразу, яка тут батарейка. Батарейка тут тридцять одна кіловат година, так, і потужність двигуна це тридцять п'ять кіловат. Ну, тобто теж набагато серйозніше, ніж той самий Wuling, в якому лише двадцять кіловат потужності. Тобто тут у нас є якісь претензії на е, серйозний автомобіль, і як його називають е, на самій фабриці, що це High Speed Electric Vehicle, тобто високошвидкісний автомобіль, так би мовити. Давайте роздивимось, що він з себе представляє. І так, я б хотів почати з салону. І ось так виглядає цей салон. Ну, звичайно, дуже-дуже нарядно. І ось цей матеріал, він такий прямо виглядає eco-friendly, е, така як мішковина. Зараз це досить модно. Але я мушу сказати, що тут запах як в нових десятках, як в ВАЗ десятого сімейства. От колись цей запах такий був на початку двохтисячних, і тут він такий самий, дуже сильний запах. Я не знаю, що це за версія, я думаю, що вона якась така спеціальна виставкова, тому що, бачите, кермо обшите. От, і давайте сюди сядемо. Так, насправді тут спереду дуже багато місця. Автомобіль здається, ну, таким більш-менш серйозним. Ось такий тут екран, теж типу як в Wuling, десь шість дюймів, а от мультимедіа, екран мультимедії набагато більший. А з хорошого тут якась така просто з ринку мультимедіа, і можна закачати, ну, практично будь-яку мову. Цікаво, чи є тут українська, давайте подивимось. Є навіть українська. А, ну і є інформація про авто, є T P M S, так, але він такий, я думаю, примітивний на базі датчиків A B S. Якщо тут є, тут є A B S, до речі, Body Settings, Low Speed Warning Tone.
Так, ну це зрозуміло. Ну, тобто таке дуже примітивне меню. І от стосовно батареї: вольтаж, напруга, температура. Добре, електропідсилювач керма, це ми подивимось на тест-драйві, кондиціонер, електросклопідйомники чомусь не працюють. Мабуть, а, ну просто були замкнені. Так, ось так це працює. Такі великі двері, дуже велике скло тут. Це все у нас пластик, звичайно, дуже дзвінкий, дуже такий дешевенький. Але от петлі виглядають серйозно. І подивіться, як цікаво, там якась пінка, якийсь поролон, тобто це, мабуть, знешумлення, і він прям помальований, або це просто якась прокладка, і він прямо помальований разом з кузовом. А, ну, ось так це виглядає спереду, є такі козирки, матеріал е, стелі е, такий досить цікавий. Є таке дзеркальце, ну це все супер дешевеньке, бачите, воно тут люфтить. Ну, це от, це от дуже погано зроблено. М-м, панель теж повністю тверда. Є такий бардачок навіть на кнопці, типу як в преміумі. А, ні, це, вибачте, це у нас крючочок. А оцей бардачок, він супер маленький. Окей, добре. М-м. Ну, подивились, є якісь ю ес бі-порти, гніздо розетки, і також можна легко перейти на сусіднє сидіння пасажира. І подивіться, ще з цікавого, у нас є кондиціонер, але цікаво, що тут це обігрівання назвали пі ті сі, тобто це фактично і як воно влаштовано, це спосіб обігрівання, тобто там просто, ну, фактично це теплонагрівний елемент. А ось, подивимось на ширину салону. Вона, мені здається, що тут зовсім не мала. Ну, реально, тут спереду супер просторно. А, один і двадцять п'ять майже. А, реально, друзі, тут, тут вольготно, тут дуже багато місця над головою, просто дуже багато. А, і от в цьому автомобілі досить цікавий. З регулювання крісла є тільки спинка і вперед-назад, а регулювання керма взагалі немає, і воно так трошки низенько, воно вже в мене на колінах. І є електропривід дзеркал. Звичайно, починається все зі штамповки, після якої ось такі вже частини кузова зварюють. І тут іде у нас зварка. Бачите, практично вся, якщо не вся, то практично вся автоматизована. Ну або напівавтоматизована.
Друзі, а от ззаду тут не все так добре, тому що батарея, вона досить велика. Чому вона велика? Ну, по-перше, тому що вона, вона тридцять з чимось кіловат годин, це, в принципі, велика батарея. По-друге, вона має не таку, не таку добру, ефективну свою вагу, тобто там невисока щільність елементів. І вона ось так вистає в салон, так? Тут дуже мілка підлога. Це типова проблема багатьох таких бюджетних електромобілів. Місця тут багато, місця тут перед колінами багато, повітря багато, але через те, що батарея дуже висока, ну бачите, як я сиджу, добре, що я можу хоча б кудись засунути ноги далеко під переднє сидіння. Ну і в принципі це якби е, можна зносити, але от якби ще батарея була якось схована, нижче було б дуже круто. Ну от видно, да, що це в принципі ненормально, такий високий рівень підлоги. Е, загалом тут, в принципі, дуже непогано. Друзі, ну ось така тут ширина. Е, реально тут багато місця. Треба сказати, що тут багато місця, але з цікавості стосовно якості, е, цей запах і от е, ця ручка вже не працює. Я не можу відкрити ці двері. Друзі, ну це було передбачувано, багажника тут практично нема, е, подполу нема, тут ще щось таке дивне е, під ковром, під цим ковроліном, воно якось так е, щось там клекоче. Стандартна зарядка, бачите, яка вона примітивна, це всього лише, ні, це шістнадцять ампер, це не так вже й погано, але вона от не має блоку, тобто мікросхеми керування, з того, що я розумію, хіба що він вбудований в сам пістолет. Ну, виглядає це просто як вилка до розетки. Ну і ось так можна розкласти сидіння. Ровного, ровної підлоги у нас теж нема. А от яка буде дистанція до передніх сидінь, це десь метр десять. І ширина цього багажника це дев'яносто сантиметрів. Ну, якщо їздити ось так, то місця дуже багато, але нема рівної підлоги, і в цьому авто програє тому самому Вулінгу. А тепер подивимось, як це все зроблено ззаду. Друзі, повірте мені, це дуже багато скаже нам про саму фабрику. Ну, ось це навіть, я б сказав, якось акуратно. Ну, а тут вже не акуратно. Це щось, мабуть, люди мазали вручну. Бачите, тут якось так трошки не прокраси. А, так, так, так. Звичайно, цей весь пластик теж такий трошки дешевенький, але могло бути і гірше. Якщо чесно, могло бути і гірше. Ну, все рівно, за десять тисяч доларів це трошки не те. Бачите, а тут у нас напил, якась пилюка або що воно таке, я не знаю. М-м, Ну, ось так воно виглядає. Бачите, отут іде монтаж тормозних трубок. А тут, я так розумію, це рульова. Рульова колонка. Вже у нас є коврик на підлозі. І далі конвейер у нас а, повертає, така петля йде. І тут вже електронні компоненти. Так, і потім знов на другий поверх, щоб не заважати пересуванню по цеху. Це передній підрамник у них такий. Це мотор, але це передній привід, це не від цієї машини, не від тої, що зараз збирають. Так, ну і тут монтують, бачите, що тут монтують підвіска, вже ступиці, тормоза. Ну, тобто ходова частина. Цікаво, коли будуть батарейки, я ще поки не бачу. Я думаю, що це якийсь останній етап, бо вона ж важка. Може, навіть після зборки. Дуже все круто виглядає. По-перше, все акуратно, подивіться на менеджмент самої продукційного цеху. Дуже світлий цех. І є от візуальний менеджмент, дошки якісь там з деталями, з усім. А, ну це йде компоненти розкладені. Ну, отак має вигляди, виглядати фабрика. В принципі, хороші європейські фабрики теж виглядають, ну, більш-менш якось так. Друзі, і давайте подивимось під низ. І от ще раз хочеться звернути увагу, що якість з метра, ну, вона печальна. Ці всі зазори, воно трошки таке кривеньке. До речі, помальована вона непогано. Може, цей екземпляр полірували, але ну добре. А, підемо на задню вісь. Скоріше за все, тут, звичайно, якась балка, тому що автомобіль у нас передньопривідний. Так, дивіться. І тут у нас дійсно балка. І вона виглядає так дуже солідно, дуже міцно. Подивіться на ці сайлент-блоки. Такі сайлент-блоки можуть бути навіть в ес ю ві-шці. Ну це прям серйозно. Дивіться, такі болти на амортизатори, теж це все таке, ну це прям як від якогось С-класу. А, ось це зроблено, бачите, так трошки не цікаво. Ці сварні шви. Теж шви, шов один шар металу до іншого. Там отакі от теж пропуски у нас незрозумілі. Ну, якось так. Є антигравій. Ну, знов таки, могли, могло бути і гірше, але це не рівень от масштабної фабрики, як, наприклад, той самий САІК джі ем Wuling. Ось це у нас батарейка. Так, е, Є у нас постачальник, є її характеристики. Над батарейкою, як завжди, пуста ніша. Не використовується абсолютно, можна було туди щось зробити під сидіння, наприклад. Ну і ось так це виглядає. Подивимось на кліренс. Під бампером тут буде, мабуть, сорок сантиметрів, ну, тридцять п'ять. І під нижнім кронштейном амортизатору там менше п'ятнадцяти сантиметрів, там, мабуть, десь чотирнадцять, але це не дуже вразливе місце. І найцікавіше, під батареєю двадцять сантиметрів, що дуже-дуже непогано. Тут у нас так само батарея двадцять сантиметрів. Далі йде підрамник, ось такий, от без гумових, е, про, без гумових подушок, з того, що я бачу. Так, друзі, вивернули руль і подивимось на передню підвіску. У нас стійка Макферсон, така серйозна стойка стабілізатора, як від дорослого автомобіля. А, і що тут у нас ще? А, передній привід, граната, ось такий от підрамник, вже є трошки ржавчини на швах. А, передній, передній рычаг, класний передній рычаг. Оце, я думаю, що найкраща схема. Подивіться, тут такий великий сайлентблок, його ще називають якби цукерка. І рычаг отуди пішов назад, аж там він закінчується, ось тут на такому плаваючому сайленті. Е, здоровенний рычаг, е, дуже довгий, тобто буде хороша кінематика, є антигравій, е, є якісь підкрилки. Ну, якось так. І у нас кліренс під підрамником дев'ятнадцять сантиметрів. На жаль, мотор, бачите, воно все нічим не прикрито. Але мотор знаходиться нижче, тобто вище підрамника, і можна, якщо щось, якийсь захист там доробити.
Я скажу, що це зроблено досить добре. Тобто це зроблено як в дорослих автомобілях. Все замотано цією ізолентою тряпічною спеціальною. Бачите, є кліпси, нічого просто так не лежить, є такі гофри. Це виглядає досить серйозно.
Друзі, а зараз ми відзнімемо ось цей автомобіль, такий невеличкий тест. Це те, таке корпоративне авто цього заводу, на якому вони вже давно їздять. Я так розумію, це якась предсерійна версія, бо в ній трошки інший салон від тої, що зараз випускається, ну або просто стара модель. Поїхали! І що я можу сказати? Ну, це авто відчувається дорослим. Одразу відчувається з перших метрів, просто через те, що тут нормальна підвіска, і передній, і передній привід, привід, і взагалі є якась потужність. І тут ди-, дико незручно сидіти, ну просто дико. Це взагалі дуже дивне в посадці авто. Ну так вже трошки краще. Е, криво стоять дзеркала. От, ми зараз їдемо вже шістдесят.
Е, педаль в полу. І тут ще передній диван, він фактично є на три місця. Слухайте, і вона навіть непогано якось так переїжджає неровності. Ну бачите, що значить, коли нормальна підвіска. І в нас не працює кондиціонер. Друзі, і тепер глянемо під капот. І з цікавого, що ми тут бачимо? У нас є бачок з охолоджувальною рідиною. А, і у нас є тільки охолодження самого мотору. Бачите, от пішов е, шланг до радіатору і потім тільки до мотору. Е, більше, я так розумію, нікуди він не йде. Охолодження підігріву батарейки тут нема. Я думаю, є тільки попередній підігрів. Я це уточню, тому що я сьогодні не дуже готовий. Є кондиціонер, е, ну і в принципі виглядає все якби більш-менш акуратно. Ось батарейка у нас. Е, жодної рубашки е, рідинної тут немає, тобто без обігріву і без охолодження. Амортизатор задній, передня стійка. І це також продукт фабрики, це такий безперебійник. Ну, якщо комусь цікаво, розкажемо про них так само. Друзі, а зараз ми знаходимося в цеху фінальної зборки е, так званих високоскоросних автомобілів. Тут у нас склад запчастин, подивіться, так. Е, це для них, це для них батарейки, тобто які запчастини, батарейки літій-іонові. І ось далі конвейер пішов, далі ліфтом е, кузов, е, помальований кузов вже спускається сюди. І ми швиденько можемо пройтись по е, тому, як автомобіль буде збиратися. Зараз якраз перерва у робочих, вони, ну, більшість з них відпочивають. Но принцип такий самий. Спочатку йде проводка. Бачите, отут йде монтаж тормозних трубок. А тут, я так розумію, це рульова. Рульова колонка. Вже у нас є коврик на підлозі. Слухайте, ми в спорт-режимі вже, вже дев'яносто, вже майже сто. І вона нормально себе поводить. І тормоза непогані. Ну, ви знаєте, я от е, з висоти свого досвіду, я вже розумію, що достатньо подивитись на підвіску, на то, як виглядає автомобіль, е, які там характеристики, все це на папері, і ви вже будете знати, як воно, скоріше за все, їде. І незважаючи на те, що це все виглядає, ну, як якийсь передсерійний зразок, мабуть, це таке щось і є. Воно дуже дешеве, це не така машина, як ми от дивилися. А, тим не менш, воно нормально абсолютно їде.
І також, як і повинно бути за ці гроші, у цього автомобіля є порт ді сі. Яка тут написана потужність? До ста двадцяти п'яти ампер. Добре, друзі, з цим розібралися. У мене сьогодні завдання не повноцінного тест-драйву, а знайомство з фабрикою.
Ось це рядом теж їде модель нашої сьогоднішньої компанії, ну тобто фактично Джинпен.
And this is our uh, electric car.
Але ця модель, вона низька скоросна, от у неї максимум це десь п'ятдесят. Це їх теж корпоративний, в общем, транспорт. Ну а от у нас підхват, зараз ми їдемо п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, о, сімдесят. О, бачите, тут вже чимось заправляють. А, мабуть, редуктор, я так розумію, масло в редуктор заднього моста, бо куди ще. Да, це трансмісіонка по запаху. А це вже склад готової продукції. І знову машинки йдуть на другий поверх, щоб не перешкоджати. І от вони вже майже готові. О, і починається свадьба. Ось тут ставлять батарейку. Бачите, вся в антигравії. Це у нас металевий корпус. І от її сюди ставлять. І вже підкрилки висять на підноснику. Так, я так розумію, для цієї моделі це вже буде фінал. А далі йде зборка іншої моделі. Да, вже, вже навіть вони приготували компоненти. Далі вже буде партія іншої моделі. Вони приготували компоненти до цієї E C нуль один е, BOX. А це просто копія Wuling, до речі. Ну, вони якби не укривають, це чиста копія, клон, який вони от нещодавно змогли скопіювати. От цікаво, як тут порт працює. Ні, нормально, в цій нормально.
Є рекуперація, але я її майже не відчуваю і вона ніяк не настраюється. Слухайте, ну от я вісімдесят вже їду. Ну, в общем, це щось подібне вже до автомобілю. Ну, от я кажу, що, наприклад, з тим самим Changan E-Star можна це порівнювати, але тільки він набагато кращий. Так, тут ями. Ну, більш-менш нормально.
Тут у нас перевіряють гальма, а тут максимальну швидкість. Так, а тут у нас перевірка на воду, на те, щоб не було протікань. Бачите, по дві машинки, два стенди є. Дивіться, ось там ми тільки що ходили, звідти готові автомобілі приїжджають сюди. І тут починається перевірка, ось така людська.
Кондиціонер, музика, світло, як закриваються двері, це з того, що я бачу. Ну, в них є чек-ліст, зазори перевіряють, звук дверей перевіряють.
І так, друзі, є дуже багато чого вам розказати. Я провів на цій фабриці два дні. Я планував один день, але залишився ще на один день. І так, в підсумуванні, як бачите, вони виготовляють трицикли, різні такі мікроавтомобільчики. Потім виготовляють автомобільчики малої швидкості, тобто от кузов у них буде більш-менш нормальний, але мотори якісь там на чотири кіловати. І виготовляють повноскоросні автомобілі, як ці, які з легкістю набирають там вісімдесят-дев'яносто кілометрів, ну і в принципі сотню теж набирають, і вони вже з дорослою підвіскою, з переднім приводом і так далі. Також виготовляють вантажівки, ось там стоїть, але це новий продукт, він ще фактично не вийшов на ринок, вони от тільки зараз виготовляють перші партії. І так, що хочеться сказати по порядку. Ну, по-перше, це дійсно хороша фабрика на своєму рівні для виготовлення трициклів, байків, оцього всього. Вони дуже добре це роблять і вони дуже стараються. Взагалі стараються вони по всім групам товарів, і це видно. Вони хочуть бути хорошими. Вони мають класний workflow, вони мають добре організовані цехи, все дуже чисто, все промарковано. Я вам це кажу як інженер процесу з польської фабрики, де я колись працював. Тут все зроблено дуже-дуже добре. І навіть ще така деталь, коли я ходив по цехам, більшість людей, вони якби, ну, задоволені працею, якщо чесно. Вони посміхаються, вони тебе вітають, це не якісь, знаєте, такі сущності без зарплатні. Це мені все дуже сподобалося. Це справжня фабрика, справжня корпорація, і вони виготовляють, ну, просто безліч найменувань запчастин, тобто тут висока вертикальна інтеграція, і ти просто їздиш по цьому місту, і всюди їх цехи. Це мені все подобається. Стосовно трициклів. Трицикли – це дуже складна тема, вони є абсолютно різні, абсолютно різних рівнів. І якщо, наприклад, двохкіловатний трицикл з дисковими гальмами, з серйозною передньою вілкою, це прикольна історія, на якому класно їздити, то ось таке щось дешевеньке там на один кіловат і з барабанними гальмами, і таке дуже базове, це вже під питанням. Ну, тут якби варіант, все залежить від ціни. Стосовно ось цих автомобільчиків, це модель Uni, і ніхто не виклю... ніхто не укриває, що це копія Вулінгу через те, що Вулінг дуже-дуже популярний. Е, ви знаєте, ну, він коштує теж приблизно так само, я вже дізнався, так само, як Вулінг. Е, нічого кращого він не пропонує, окрім електроприводу сидінь. Е, тут гірше трошки якість, гірш, гірший контроль якості, гірші матеріали. Е, і якщо є можливість купити, купити Вулінг, нащо купувати це, я не розумію. Він непоганий, але це просто є погіршена копія Вулінгу. Стосовно нашого серйозного автомобіля. Тут взагалі все цікаво. Я вчора на ньому проїхав близько там двадцяти кілометрів.
І е, цей автомобіль, він в принципі непоганий, е, він має такі серйозні заділи, він дуже просторий спереду, в ньому непогано налаштована підвіска на комфорт, в ньому передня незалежна підвіска з гарними рычагами, Макферсон, з підрамником, з усім, з усім. Але він коштує вже біля, біля десяти тисяч доларів. І якщо порівнювати це з Changan E-Star, Changan E-Star краще, це сто відсотків, це щось таке фабричне, масове, типу просто дешева Toyota Yaris. А це щось таке ще під питанням, це щось таке амбіційне, може навіть круте на цьому місцевому локальному рівні, але це ще не автомобіль світового класу. Тому, знову ж таки, нащо це купувати, я трошки не розумію, ну за ці гроші. Якби вона коштувала як Wuling Mini E V, це взагалі дуже крутий варіант, це супер-пупер автомобіль, тому що він на декілька рівнів вищий, ніж Wuling Mini E V, про який ми, до речі, знімали відео. Ще багато хочеться розказати, але в цілому дуже цікавий досвід, і наше завдання було познайомитися з фабрикою, подивитись, як вони все це виготовляють, подивитись, які тут люди, чи вони адекватні. І це все з цим всім ми справилися, і можемо сказати, що так, вони адекватні і виготовляють все це непогано. Це був Денис, компанія Energy Hub. Я знаходжусь в Китаї, знімаю для вас відео. Будь ласка, ставте лайки, тому що знімати це все, бачите, дуже важко. Я повністю мокрий, у нас тут плюс сорок п'ять, я вже два дні на цій фабриці. Так що, будь ласка, ставте лайк, поширюйте це відео і підписуйтесь на наш канал. До нових відео, бувайте!